У Дружківському управлінні пенсійного фонду відбулася прес-конференція, на якій йшлося про останні зміни у законодавстві. Так, впродовж поточного року двічі змінюватиметься розмір мінімальної пенсії та прожиткового мінімуму для осіб, що втратили працездатність.
Изменится э, прожиточный минимум с первого мая и достигнет размера тысячи ста тридцати гривен. И следующее изменение претерпит э, с первого декабря две тысячи шестнадцатого года, э, вырастет до тысячи двухсот восьми гривен.
У дві тисячі шістнадцятому збережено норму з обмеження виплат працюючим пенсіонерам. Працівники на спеціальних посадах, таких як прокурори, судді, інші чиновники, пенсії не отримуватимуть.
Что касается работы на других должностях, то пенсия выплачивается в размере восьмидесяти пяти процентов от начисленной, но не менее полутора прожиточных минимумов. Сейчас эта граница составляет тысячу шестьсот одиннадцать гривен. То есть что мы должны понимать для себя? Если, к примеру, э, пенсионер имеет пенсию полторы тысячи, э, то факт его работы на пенсию никак не повлияет.
Дані обмеження не стосуються працюючих ветеранів військової служби, учасників бойових дій, інвалідів першої та другої груп. Не менш актуальним для отримувачів пенсії є оподаткування їхніх виплат. За словами Наталії Грідчиної, дві тисячі шістнадцятого під податок підпадають лише великі пенсії.
Налогообложение пенсии сейчас происходит по единой ставке пятнадцать процентов. Если пенсия нашего получателя превышает четыре тысячи сто тридцать четыре гривны, все, что свыше, облагается пятнадцатью процентами налога на доходы физических лиц и полутора процентами военного сбора.
Не підлягають оподаткуванню пенсії учасників бойових дій, Другої світової війни, ветеранів та інвалідів війни, членів родин загиблих ветеранів.